Ми знаходимося на комунальному підприємстві «Старий Салтів водоканал». Тут зібрані автівки, які були пошкоджені у ході бойових дій. Це автівки як цивільні, так і військові. Їх збирали в невеликому радіусі, десь приблизно кілометр два біля школи на центральних вулицях.
Ні, ні, звичайно, взагалі на паузі не було.
Десь десяток, може більше, і десь у рази більше знаходиться ще у Старому Салтові та а, селах нашої громади. А вони будуть залишатися десь два-три місяці, поки власники цих транспортних засобів не прийдуть і не знайдуть їх, пред'являть документи, можуть їх забрати. Якщо таких не буде, то буде утилізовані. Ці кошти підуть на, на комунальне підприємство, за них ми зможемо щось придбати для нужд громади.
Господарство зробило вагомо для Старосалтівської.
Так, дуже вагомо. Дуже.